Історія фантастична, коли тобі людина по завершенню супроводу каже: Ростик, в мене було таке відчуття, ніби демони виходять. Уявіть собі, в кожному з нас є такі демони. І в неї виходили демони харчові, в неї виходили демони, які забирали в неї енергію. В неї виходило багато демонів, але давайте ми зараз розберемо поступово всю детальну історію трансформації Уляни. А ви за тим часом підпишіться та поставте лайк, щоб більше бачити таких мотиваційних, натхненних відео, ну, принаймні від євродієтолога, а можливо від інших прекрасних дієтологів та тренерів. Значить, Уляна, коли прийшла, вона прийшла насправді дуже важкою людиною. Та? Тобто я деколи бачу, коли клієнт не важкий, а коли важкий. І знаєте, кожен дієтолог мене зрозуміє, що от важкий клієнт, та, це людина, яка просто шукає багато проблем у всьому. Багато їсти проблема, мало їсти проблема, це їсти проблема, це не їсти проблема. Ось. І насправді це не була її провина. Давайте будемо чесні, провина багатьох різних звичок, які були сформовані у кожному з нас, у тобі, у мені, у Уляні. Це ті проблеми, які були десь стереотипно нав'язані, що це корисно. Нам з дитинства, можливо, наші рідні, близькі щось таке говорили, що це от корисно, це корисно, а це не корисно, а це корисно. Відповідно, людина йшла своїми кроками, пробувала, прощупувала, і Уляна дійшла до того, що в неї на все просто було погане бачення, в неї не було енергії, вона звинувачувала всіх, хто був довкола неї, тому що хтось не так щось сказав, вона вже образилась, хтось не так на неї подивився, вона вже образилась, хтось не так її послухав чи почув, вже образа пішла, вже був негатив, вже була сварка. Вона каже: Боже, зі мною так вже ніхто не буде спілкуватися, я вже задовбалася. Я розумію, що, можливо, це те, що в мене зайвих 30 кілограм. Уляна насправді зрозуміла, що це, напевно, через зайвих 30 кілограм, але є багато інших паралелей. Та? От вона чітко сказала, демони виходять. Та? Коли ми з нею трансформувались, вона прийшла з такою довірою, каже: Ростику, я готова заходити на 9 місяців, ми будемо рухатись з тобою пліч-опліч, я знаю тебе вже давно, слідкую за тобою, мені подобається твій стиль, давай будемо пробувати, я хочу вже як почати, то почати якісну трансформацію, раціонально, але я тренуватись не буду. Розумієте, демони виходили з неї, але без тренування. І це, напевно, фантастика, тому що багато людей кажуть: піди, відтянись там нормально в спортзалі, покидай той метал, і ти будеш успішною людиною. Ні, насправді багато чого залежить від внутрішнього стану гормонів. Якщо в людини нема енергії на те, щоб полюбити себе, полюбити світ, про яке тренування йде мова, вибачте мене. Ось таким чином Уляна почала поступово вводити велику кількість клітковини різного калібру. Тобто ми з нею почали вводити целюльозу, ми почали вводити пектин, ми почали вводити інулін. Ну, це ми почали вводити з допомогою харчування, без пігулок, без спортивного харчування, без будь-яких гормонів, без будь-чого такого, що вважається еталоном здорового та розумного тіла. Ми просто на продуктах з базару почали підбирати продукти, адаптовувати під її тіло і максимально запускати її в стиль такого якісного раціонального життя. Уляна вже почала на другому тижні відчувати зміни, але вона не могла відмовитись від читмілу. Тобто в неї завжди були там посиденьки в суботу та неділю, вона завжди зустрічалась, завжди брала величезні піци, величезні там томатні соки, фото були, знаєте, такі, описувати можна довго. І вже через 2 місяці вона сказала, що вона не хоче цих продуктів, від яких вона раніше кайфувала, тому що її рівень щастя, вона помітила, просідає понеділок-вівторок саме після таких читмілів. А коли вона харчується правильно, добре, раціонально, в неї піднімається сила духу та наповнення. Ось вам історія Уляни. Знаєте, я коли побачив повідомлення «Всі демони виходять», я зрозумів, що демони почали виходити з початку очищення її лімфатичної системи, нервової, ендокринної системи. І це все робило тіло. Вона сама не могла сказати: так, зараз я буду стабілізовувати мій гормон кортизол. Ні. Ніхто з нас не може навіть pH свого шлунку контролювати. Ну, наприклад, свідомо зараз я проконтролюю, щоб він був там 1,5 до 2. Ні, такого не може бути. І саме тому кожен з нас має розуміти, повага до тіла з зовнішнього світу, внутрішній світ, повинна розпочинати з вашої тарілки. І от Уляна є для нас прикладом, коли вона стала спокійнішою, турботливішою, ну і як винагорода мінус там декілька десятків кілограм. Добре, це було 23 кілограми, це небагато. Ціль там 30 кілограм скинути не була досягнута. Але 23 кілограми і зміна парадигми, вийшли демони. І вона зараз каже, що моє тіло прекрасне, чарівне, воно подобається мені та всім, хто мене оточує. Оце, напевно, є успіх. Дякую вам, що ви зі мною. З вами Ростислав Романів, євродієтолог. Підписуйтесь, щоб знати більше таких цікавих, прекрасних історій. Підписуйтесь.